Наступна головоломка. У нас є така рівність 9. Підняти 9 дорівнює 15. Наша рівність неправильна. нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один синик, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сернин, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 9 буде мінус 4, 1 відняти 5 буде мінус 4, мінус 4 дорівнює мінус 4. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.